Шановні запоріжці, ми святкуємо 25-ту річницю проголошення незалежності. Ці роки були нелегкими. Довелося йти важким шляхом соціально-економічних перетворень, але жодні негаразди не зламали наш славнозвісний козацький дух.
Запекла боротьба нашого народу за право бути вільним багата на історичні події та важкі випробування. Але завдяки силі, злагодженості і бажанню жити у вільній країні, працювати на своїй землі і нести свої традиції і культуру, ми змогли позбутися кайданів і законодавчо закріпити демократичні прагнення до національного відродження.
Сьогодні Україна переживає нелегкі часи. Попри це, ми були і залишаємося мужньою, багатою і єдиною нацією, яка вистоїть перед будь-якими випробуваннями. Головними цінностями залишаються незалежність і мир на нашій землі.
З кожним роком поглиблюється усвідомлення цієї дати, 24 серпня, і значення її для всієї країни, для кожного з нас. І це закономірно, адже великі події осягаються на відстані з плином часу.
Бажаємо миру та злагоди у ваших родинах. Нехай ваші серця щодня все більше наповнюються гордістю і любов'ю до рідної землі, України. Зі святом, дорогі запоріжці, з Днем Незалежності!